Ворог щодня тисне зі сходу і намагається прорвати оборону, яку мужньо тримають українські захисники. До Кременчука за допомогою звернулись артилеристи, які зараз воюють у тому напрямку. Потреба в маскувальних засобах. Військовослужбовцям передали багатофункціональні навіси для того, щоб накрити самохідну артилерійську техніку.
Воно буде накриватися і техніка туди буде заганятися. Тому що зараз російська, я общим словом, е, дуже випускає багато ланцетів, зал, орлани, вони цинкують дуже наш напрямок. І завдяки цьому навісу, ну, допоможе зберегти, ну, так як саму техніку, так і життя.
У підрозділі, якому надали цю допомогу, служить і багато кременчужан. Місто намагається реагувати на всі запити військових і забезпечувати їх необхідними засобами та обладнанням.
Звичайно, хотілося подякувати всім відповідальним платникам податків міста Кременчука, завдяки яким наша мерія, наше місто змогло замовити ці навіси. Звертаємось також до інших бізнесменів, до відповідального бізнесу. Допомагайте. Війна – наше спільне горе. Давайте разом йти до перемоги, давайте разом кувати перемогу.
Усіх охочих закликаємо долучатись до зборів та донатити на армію. Детальніше про всі актуальні потреби бійців можна дізнатися за номерами телефонів, які бачите на екрані. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.